Да. Да, все. Едем. Едем. Снимаешь.
Давай.
Давай. Снимаешь? Мене звати Олексій Гавий. Я кандидат в президенти від партії «Забудыль». Я буду красти. Так. Я буду красти все, що тільки можна. Але я залишу вам воду. Я на кожен праздник. На кожен праздник дам кожній людині по літру водки. Вони будуть бухати. Хай страна хоч один день порадується і буде знати, куди тратяться кошти.
Я новий кандидат від цієї партії. З цим кандидатом сталося нещасний випадок. Я як новий кандидат
Иди сюда.
дам кожному на свято по 2 літри горілки.
10 даю, даю 10.
Я буду красти, я хочу 12 мільярдів доларів. Я Газаров.
Дай мені
Мені багато не треба, мені тільки 10 можна.
Я йому зараз нічого не дам, все моє.
Любі друзі, ви розумієте, що в такій ситуації що така ситуація в Україні, бардак, безпорядки, навіть Верховна Рада б'ється, і всякі кровосісі там висмактують.
Нема більше його.
Ось тобі сука.
Государственний бюджет. Ну я прийду, я зроблю порядок. Вигону всіх взятників, поставлю своїх взятників, своїх людей. Це колишній кандидат, він відійшов від нещасного випадку, який з ним стався. І ще раз, новий нещасний випадок буде.
Трибуна.
Але
Отдай трибуну.
Але ви розумієте, що це діло серйозне. Це вибори президента країни. Вибори президента України. Це дуже серйозна справа. Не можеш вибрати якогось там єврея. Не важно, хто стане президентом України. Українець.
Рекламируй кроссовки Adidas.
Не важно, хто стане президентом України. Українець.
Реклама.
Наш спонсор, компанія Adidas. Важно, хто стане президентом України. Українець, росіянин, или Яценюк. Головне, щоб в країні було добре, щоб люди жили добре, щоб я, але найголовніше, щоб я жив добре. Щоб в мене була вілла, були багато машин і був ескорт. Це кандидат. Щось і другий нещасний Щось і другий нещасний випадок на нього не подіяв.
Не голосуй за нього.
Треба бути серйозним в цей важкий час.
А ну подожди.
Юля у в'язниці. Луценко у в'язниці. Янукович поки що не в в'язниці, але скоро буде.
Подожди, подожди, подожди.
Я, як справжній гуманіст, зроблю все, як треба. Я справжній гуманіст. Я не переношу насилля.
Іди сюди.
Я проти насилля. Тільки гуманістичні законні методи убити його нафіг. Тільки гуманістичні законні методи. Я не порушую закону взагалі. Це правда. Ладно, це неправда.
Неправда.
Я набрехав. Але звучало воно красиво. Ладно. Той жид убере його нафіг.
Давай, хлопаем, хлопаем.
Промова закінчена.
Спасибо, спасибо.
Будь ласка, всім. До побачення.
Предвыборно. Нет, стой.
От ми, я і мій товариш, якщо я стану президентом, він стане прем'єр-міністром.
Товариш.